Ось ця посилка з'їздила в Альберту і назад в Онтаріо. Я її вже забрала, перепакувала. Не буду показувати тут адресу. Тут картина з соняшниками. Я її відправляла іще у вересні. Вона мала прийти двадцятого вересня. Не перевіряла вже, прийшла чи не прийшла посилка, тому що в мене їх було багато. Зазвичай вони всі доходять. І тут в жовтні, в кінці жовтня мені пише ця замовниця і каже, моя посилка ще не прийшла. Я заходжу перевіряти, дивлюся, посилка не прийшла, вже минуло більше місяця, півтора навіть місяця, а посилка не прийшла. Я перевіряла, приїхала в Чичац. Коротше, я туди їздила декілька разів, кожен раз, звичайно, коли я відвозила посилку, тому що пошта далеко. І вони завжди казали, ой, ми не знаємо, ми, не, ми нічого не розуміємо і так далі, тому подібне. У мене є кабінет мій в Чичаці, і там я, якби, ну, така ця система, вона в кабінеті. І в цьому кабінеті я знайшла там, куди написати, і там потім, потім мені вислали і сказали, виберіть, куди ви хочете, щоб повернулась посилка. Не вручили покупцю, тому що неправильна адреса. Я була здивована, тому що я завжди роблю copy-paste, завжди. Я копіюю в Etsy адресу і вставляю її в Чичаці. Я думала, що це їхня помилка, в итогі це оказалась моя помилка, зараз розповім. Вибрала я своє відділення пошти, на яке я їздю завжди в Берлінгтоні, і написали мені, що вона прийде там десь наступного тижня. Через тиждень я приїжджаю, приходжу з запитом за цю посилку, вони нічого не розуміють, <laughs> бігають щось там. До це я вже розповідала в Ютубі, вони бігають. Знаєте, таке було враження, як от, знаєте, є оце ходи, ходи, Кеті, Кеті Сохо, як вони їй кажуть, а у вас є сумочка така сама, тільки того кольору? Вона каже, ні, нема, а ви перевірте, добре. Вона пішла, побігала, потанцювала, вийшла, каже, ні, нема, на жаль. Так оце і тут. Мені здається, що вони так само робили. Причому вони бігали в різні двері постійно. І просто бігали. Ну, от я стою, і в мене таке враження, що, ну, думаю, боже, що за цирк? Що за дитячий сад? Один раз я приїхала, другий раз я приїхала, другий раз я вже приїхала, я вже до нього так нормально доколупалася, кажу, мені треба посилка, покупець хоче її назад. Якщо б вона не сказала, що вона не хоче її назад, поверні гроші, я повернула б гроші і забула б за цю картину. Ну, не знаю, може б раніше б я так і не думала, але зараз вже така в мене була позиція. Але вона хотіла саме цю картину назад. Вона її хотіла отримати. Тож, стала я, я вже з ним стала заглядати в той комп'ютер, він там щось, він так щось клаца, клаца, встав, побіг, прибіг, опять клаца, клаца, побіг, прибіг. Я кажу, ось трек номер, ось мій ем, клієнт номер. Ну, перевірте, будь ласка. Він вже почав перевіряти, і коли я дивлюся, кажу, скажіть мені, яка, він знайшов, кажу, скажіть мені, яка причина? Він каже, неправильна адреса. Кажу, покажіть мені, будь ласка, адресу. Він мені показує адресу, я звіряю адресу, тому що з покупчинею я вже списалася. Їй сказала, напишіть, будь ласка, ще раз мені в повідомленнях в свою адресу точно.
І я побачила, що там одна літера, там був номер будинку, він складався з двох частин. І в одній частині, в кожній частині по три номери, в одній частині замість номера була літера. І я замість літери написала цифру. Не знаю, як це стало. Ну, коротше, вони були дуже схожі. двісті дев'ять і двісті двадцять Б. Ось так от. А я написала просто двісті дев'ять. Ну, коротше. І це я не зауважила, що номер був з двох частин. Я побачила тільки одну, тому що вони дуже схожі. Я думала, що я замість двісті дев'ять, двісті Б написала двісті дев'ять. Коротше, довго це все тягнулося. Коли не раз я приїжджаю на цю пошту, вже ось останній раз, коли я приїхала, знову я ж уже ж дивлюся, що посилка мала вже прийти, і вона мала вже бути на пошті. Я приїхала, кажу, дайте мені посилку. Вони кажуть, ой, нема посилки, бігають, бігають. Знов бігають, потім позвали ще когось, і опять він не знає, скажи їй, що її нема. Вони, ой, ну вибачте, нема вашої посилки. Кажу, так як нема, якщо мені прийшло повідомлення, що посилка у вашому відділенні. Я перепрошую, мені треба посилка. Вони, окей, побігли опять, коротше, бігали, бігали. Привели менеджера. Менеджер встала, подивилася в комп'ютер, каже, дайте мені хвилинку, зараз це, пішла, виносить мені посилку. Я взагалі стою, мене, я не знала, що мені сказати. Ну, звичайно, я сказала, о, дуже вам дякую, гарного дня, до побачення. Але я вийшла, і мене, я просто думаю, ну, в сенсі, як? Вони бігали, імітували свою роботу, якби показували мені, що вони щось шукають, насправді вони не шукали, чи що. Ну, коротше, ладно, не важно. В общем, забрала я цю посилку, принесла додому. Я її розпакувала тільки що. Можна подивитися в моєму влозі. Я її розпакувала і перевірила, чи все в порядку. Все було в порядку. Сама картина, як була запечатана, так і була. Просто коробку перепакувала, додала ще трохи картону і запакувала її в Christmas папір. Написала листівочку з вибаченням. І я дуже, до, я дуже вдячна, що ця покупчиня, вона не устроїла якийсь скандал, що вона спокійно чекала, що ми в цьому всьому розібрались. В ітозі це моя провина. Дивіться, в чому була вина. Я, я й досі не могла зрозуміти, як це я так написала неправильну адресу, тому що copy-paste, ну, I'm sorry. І тільки що, коли я другий раз відправляла, я роблю copy-paste, вставляю і бачу, що воно просто скасувало другу частину номера. Просто першу частину залишає, а другу двісті двадцять Б, воно його просто, просто його нема. Ось так от, оце, отак от я зробила помилку. Тому перевіряйте завжди адресу. Я завжди перевіряю, але я не знаю того разу, може я була забігана, може тому, що цифри дуже були схожі. Так от вийшло, що посилочка по путешествувала. Ну, буду її зараз опять відправляти. Е, до, е, скажу вам до слова, що я на ці посилки нічого не заробила, тому що я все витратила на доставку. Вони, я витратила на доставку туди, потім вони мені м, скасували, коли вертали, і зараз я знову заплатила таку саму суму за доставку. Це в Альберту посилка Коротше, ось так, такі історії. Але я відправила, я нічого не сварилася, нічого там не. А що б я сварилася, якщо я неправильно написала? Бачите, я розібралася, це була моя провина. І, в принципі, я не переймаюся за те, що я нічого не заробила. Таке буває, це мої клієнти. І це була моя помилка. Тому ось така вам історія. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, що б ви зробили в такій ситуації. І насправді дуже рада, що мені попалася така покупчиня, що вона спокійно чекала. Я написала їй дякую за ваше терпіння і за розуміння. Ось така історія. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої влоги. Дякую вам. Пока.